Якось так.
Так ви кажете, що в мене каша, а у вас суп.
Ні, у мене куліш.
У вас куліш, так?
У мене куліш. Того, що там йдуть цибуля, морква, м'ясо, пшонка, шкварки. Там багато йде чого йде. А як сама одна каша, то...
В мене не сама.
Ну добре, шкварки ще є.
Шкварки.
І все.
Інколи ще картоплю додаю.
А картопля теж йде в мене?
Є, я побачив.
Ну, так. Ну, ми попробуємо. Ви попробуєте мій і свій. А на другий раз попробуємо з рибою. Я просто не додумала, я би була рибу взяла і в різні. Ну, він має тільки в казанку, саме ліпше в казанку. Не в каструлі, а в казанку, щоб він був. Бо пшоно дуже любить пригорати.